Дуже кльовий був кейс, буквально місяць чи півтора назад. Одеса, військовий вищий навчальний заклад, який випускає офіцерів, 68 курсантів, і ми в три інструктора за 4 дні провели з ними прям таку потужну роботу, що хлопці з рівня, скажімо так, в них був рівень нижче середнього, да? А на виході за 4 дні ми отримали досить непоганий середній рівень. В таких великих групах дуже важливо не підняти найкращих до найкращих, до вершин, да? А всіх вирівняти в рівень і показати хлопцям, які вже на сьогоднішній день офіцери, що таке водій, у них будуть підпорядковані свої водії, і які вимоги потрібно ставити до знань водія, щоб водій знав, що таке розгрузка і загрузка автомобіля, чому автомобіль може підковзнутися чи передніми чи задніми колесами.
Узагальне, в одну лінію, так.
Ці речі ми розповідали, і я сподіваюся, що вони в своїй роботі, звісно, ці знання будуть далі нести в маси.
Слухай, ну це дуже круто, насправді, що ви приділяєте увагу. Я не знаю, як вам ця ідея прийшла, але це дуже класно, що ви допомагаєте саме нашим захисникам, тому що вони боронять нашу батьківщину, наше майбутнє, а наше майбутнє – це діти. І